Добрый день, уважаемые присутствующие.
Доповіді.
Спасибо за предоставленное слово. Я также являюсь представителем, как некоторые любезно нас называют, оккупантами, Организации коллективного управления правами. Вот. И <clears throat> я непосредственно, с вашего разрешения, перейду к фактажу, а именно к тем насущным проблемам, с которыми сталкивается именно организация коллективного управления в судах. А, так вот, непосредственно первый вопрос, когда мы идем в суд, это сплата судового збору. Чи звільняються організації колективного управління від сплати судового збору? А, на це питання дав чітку відповідь Конституційний суд України безпосередньо у своєму рішенні. За поданням Дім авторів музики, ну, спасибо огромное, дай Бог здоровья господину Ховкуну. И решением суд сказал, що організації колективного управління є юридичними особами приватного права та зобов'язані сплачувати судовий збір. Дальше пошел Высший хозяйственный суд в своем постановлении сорок два два сказал, що організації колективного управління не належать до державних чи громадських організацій, а отже й до тих платників судового збору, які звільняються від його сплати. Ну, тут питання таке риторичне. Чому? Тому що, а як же бути з нами? Ми є державною організацією і є за своєю також статусом організацією колективного управління. Як з нами бути? Тому <clears throat> тут, звичайно, що питання відкрите. Відповідь, звичайно, на яке взагалі надають по-різному. Якщо суди загальної юрисдикції, то вони відкривають провадження. Якщо вони не хочуть, не бажають, посилаються на це рішення. Ну, тому е, проблематика, безумовно, є. Второй вопрос, на котором бы я хотел сакцентировать внимание, это изъятие прав. Ну, здесь нужно разграничивать изъятие прав из разрешений, предоставленных организациями коллективного управления, и изъятие прав как э, всецело из коллективного управления. Если сказать о изъятии прав из коллективного управления, то по этому поводу суды пришли к такой позиции. Зачитаю. Зі змісту даної статті сорок дев'ятої мається на увазі, вбачається, що неможливим є вилучення творів із дозволів на використання шляхом лише надіслання повідомлення про таке вилучення, тобто в односторонньому порядку. Хоча логічним наслідком є, зокрема, розгляд організації такого повідомлення на предмет, у тому числі й того, чи заявлена вимога належним суб'єктом та надання відповіді. Крім того, права на використання музичних творів можуть надаватися користувачам на підставі відповідних договорів, а тому, а тому важливим питанням є і внесення змін до таких договорів, про що правомірно зазначив суд безпосередньо першої інстанції. Справа дев'ятсот десять, дріб дев'ятнадцять двісті п'ятдесят три, дріб тринадцять. А, виникає питання, До тих, хто безпосередньо розробляв проєкт, законопроект про організацію колективного управління. У них там в статті дев'ять передбачено вилучення а, з колективного управління, а вилучення, механізму вилучення з дозволів взагалі не передбачено. Також питання взагалі риторичне. І м, відносно питання, де повинні розглядатися ці спори. Ну, у мене таке, якщо ви бачите, безпосередньо ось, е, апостильований е, безпосередньо документ, який <clears throat> каже про те, що певний автор, який є громадянином Великобританії, по акту прийому передачі прав передає безпосередньо організації колективного управління всі свої права. Таким чином, у мене ось виникає логічне запитання. А законодавець передбачив, що організації колективного управління також представляють інтереси іноземних суб'єктів авторського права на підставі аналогічних договорів про взаємне представництво інтересів. Питання, чи ми можемо подавати позови в інтересах, в інтересах іноземної організації колективного управління, тим самим підвівши суб'єктний склад до юридичної особи і перейшовши при цьому до господарських судів. Якщо, в принципі, давати відповідь на поставлене мною ж таки запитання, то вважаємо, що так. Тому що тут треба брати до уваги, що бенефіціаром, тобто кінцевим власником цієї авторської винагороди стає безпосередньо е- іноземна організація, і <clears throat> вона за цим договором про взаємне представництво інтересів повністю е- передає всі правомочності на територію України. Ну, якщо у когось питання, будь ласка. Да.
Дякую вам велике.
Спасибо.
Зачекайте, будь ласка. Денис, зачекайте, можливо, там запитання будуть. Питання будуть до даного доповідача? Нема питань, да, щодо притягнення позовів, загальних суди чи в господарські суди, коли звертається в інтересах фізичних осіб.
Все уже хотят кушать.
Нема запитань, да? То, Денис, скажіть, будь ласка, якщо звертаються органи колективного управління з позовом з порядку загальної юрисдикції, кого ви ставите позивачем по справі, даній справі, і на користь кого ви просите стягнути відповідну винагороду?
В таких случаях позивачами ми ставимо безпосередньо фізичних осіб, нерезидентів. І в прохальній частині позовних заяв ми просимо, зокрема, <clears throat> форму, ну, формулювання слідуючим образом звучить: стягнути на користь державної, стягнути на користь фізичної особи, але на рахунок державної організації. Я поясню чому. По-перше, ми повинні виконувати ті зобов'язання, які передбачені цими договорами про взаємне представництво інтересів. Тобто спочатку отримувати на свій розрахунковий рахунок стягнуту суму коштів, компенсацію мається на увазі, потім безпосередньо Отримати свою комісію е, в певному відсотку і потім тільки перерахувати безпосередньо суму.
То скажіть, будь ласка, тоді хто ж у вас позивач по справі є?
М, Позивачем матеріальним є, безумовно, фізична особа.
А як ви бачаєте виконання рішення суду в цій частині?
Ну тут досить таки е, цікаво, тому що ми також в прохальній частині просимо е, визнати нас стягувачем у виконавчому провадженні.
А як же можна, чим передбачена взагалі така вимога визнати стягувачем у виконавчому провадженні вас?
М, Ні.
Ні, не передбачено. А спосіб захисту, який ви обираєте, чим ви керуєтесь?
М, Спосіб захисту суб'єктивного права — це безпосередньо стягнення компенсації.
Стосовно стягнення, стягнення.
Вибачте, ви- вибачте, дозвольте відповісти, тому що я, ну, якби від цієї організації частіше, частіше я в загальних...
А ми вам там, а ми, ви, ви задасте запитання даному доповідачу. Зачекайте, будь ласка.
М- Можете повторити, якщо?
Спосіб захисту обираєте, яким, чим ви керуєтесь, коли просите змінити стягувач?
Спосіб захисту порушеного права стягнення компенсації.
Угу.
Дозволь...
То ви не ви розумієте про те, що у вас фактично буде три сторони на користь, ну, дві сторони на користь кого ви будете стягувати таку винагороду?
М, В принципі, так.
А позивачем у вас є одна фізи... одна юридична особа.
Не, мы выступаем процессуальным, получается, истцом. В интересах материального истца.
Ну, закон, Цивільно-процесуальний кодекс такого нема процесуального позивача. Є позивач і відповідач, третя особа.
Но здесь, честно говоря, вопрос как бы спорный. По сути, мы обладаем дуализмом определенным. А, Есть определенные процессуальные права, но и в принципе а, также есть определенные а, полномочия, правомочности а, взыскивать непосредственно эту компен-, ну, сумму этой компенсации на наш счет.
Угу. Тобто, я так розумію, питання підлягає обговоренню.
Да, я, ну, честно говоря,
Будь ласка, запитання, да, я? Чи ви хочете доповісти?
Ні, це відповідь на ваше запитання, як що, якби...
Будь ласка. У мене уточнення було.
Ви розумієте, ну, Денис просто в, загаль... в господарських судах, в нього практика, в мене в загальних судах, де ми ходимо в загальні суди, позивачами ставимо фізичних осіб, просимо стягнути компенсацію на користь фізичних осіб, але на рахунок державної організації. Чому так? Ну, по-перше, пленум Верховного суду поки що так сказав, що позивачем є фізична особа. Ми, як по сорок п'ятій сорок шостій статті Ц П К звертаємось за захистом прав даної, ну, даної фізичної особи. Оскільки порушене право саме фізичної особи, значить і захищається це право фізичної особи. Питання в тому, як реалізується це право на судовий захист. В цьому, при цьому необхідно враховувати практику саме сутності організації колективного управління. Організація колективного управління, що вона робить? Вона збирає авторську винагороду. Якщо є певний, певні договорні, договірні механізми між організаціями колективного управління, що саме на користь, ну, наприклад, Мадонни, да? Що, от, наприклад, Збір авторської винагороди, і в тому числі судо-, стягнення компенсації, да, має відбуватися саме е, спочатку на рахунок, ну, тобто, його спочатку цю авторську винагороду має зібрати Державна організація Українське агентство з авторських та суміжних прав. Потім ця авторська винагорода йде е, відповідно у компанію АСКАП, це Сполучені Штати Америки, після утримання, ну, нами і їми комісії, яка передбачена такими договорами, ці кошти виплачуються безпосередньо Мадонні. Така практика закріплена частиною четвертою статті сорок восьмої Закону України про авторське право і суміжні права. Тому у позовних вимогах ми просимо стягнути компенсацію на користь фізичної особи, суб'єкта авторського права, але на рахунок державної організації. Таким чином, по суті, ну, скажімо так, рішення суду виконати можна. Питання от часто виникає, ну не дуже часто, тому що ще до судових рішень от, на користь іноземних суб'єктів авторського права не доходило за три роки. Е, значить, ну, якби існують вимоги до виконавчого листа, так, і там має вказуватися ідентифікаційний код е, позивача, да, фізичної чи юридичної особи. Е, ну, якщо подивитися закон про виконавче провадження, то ідентифікаційний код вказується тільки для е, фізичної особи, ну, тобто для е, особи, яка має в Україні відповідний ідентифікаційний код. Якщо, наприклад, Мадонна в Україні ніколи не ставала на облік платників податків, то вона, звичайно, не може мати такого кода. Певні існували, ну, донедавна питання проблемні стосовно виконання виконавчих листів, у яких не зазначений код боржника. Але в даному випадку у нас буде фізична особа йти стягувачем. І е, питань практичних щодо виконання даних судових рішень не, ну, не може виникати в принципі у зв'язку з відсутністю в виконавчому листі ідентифікаційного кода стягувача. Стосовно заявлених вимог, стосовно визнання нас стягувачем в виконавчому провадженні, ну, це була така тестова, скажімо так, для судів тестова позовна вимога, в принципі. Чому? Тому що ми хотіли спростити для себе от стягнення цих коштів. Да? Коли ми будемо виступати стягувачем, ну, в принципі, суди ну, зараз, зокрема, швидко зорієнтувалися, вони почали казати, а оскільки це позовна вимога, значить, повинен міститися якийсь предмет спору бути. Да? От, тобто обраний спосіб захисту визнання стягувачем в виконавчому провадженні саме вас, а яке ж право порушене? Ну, якби ця норма, ця позовна вимога в нас не прижилася, і таким чином ми зараз формулюємо позовні вимоги стягнути на користь фізичної особи, наприклад, Мадонни, да, але на рахунок державної організації. Це в цілому відповідає сутності колективного управління як такого. Я відповів на ваше запитання?
Дякую, будь ласка. Ну, я взагалі вам запитання не задала. <laughs> Не задавала. Будь ласка, запитання, да, до учасник нас конференції.
У мене просто невеличке питання. Я би хотів спитати, що ви кажете стягнути на користь фізичної особи, а у тому разі, якщо це публічне виконання, там є ще частка видавця. Що ви робите з часткою видавця? Вона, як правило, п'ятдесят відсотків. Ви всі гроші перераховуєте в АСКАП, щоб він заплатив ці гроші Мадонні, або все ж таки видавцю там ви теж будете сплачувати частку на території України, чи це АСКАП повинен робити?
Дивіться, якщо е, безпосередньо субвидавник е, представлений на території України, е, мається на увазі, якщо у нього з ексклюзивним видавництвом є відповідний субліцензійний договір, <clears throat> і за умови, якщо у нас з цим видав-, субвидавником є на території України відповідний договір, то безумовно на підставі наданої інформації ми виплатимо безпосередньо субвидавнику п'ятдесят відсотків видавничої частки.
Ще питання будуть? Будь ласка.
Питання ще, хто сплачує податок з прибутку нерезидента? Яким чином?
Чесно, не отвечу на этот вопрос.
Ну, саме з Мадонни. От, ви виплачуєте, держава Україна, ну, якщо, звичайно, не діє е, угода про уникнення подвійного оподаткування, не надано відповідні документи, яким чином Україна отримує податки при таких схемах?
З яких саме сум ви маєте на увазі?
Суму роялті, роялті ви виплачуєте, так?
Роялті?
Роялті, винагороду, компенсацію, прибуток, ну, особи нерезидента на території України, з отриманої з території України.
У нас, у нас безпосередньо, ну дивіться, у нас, якщо, наприклад, фізична особа не резидент, зокрема Мадонна Луїс Чікконе, так? І ми отримали певну авторську винагороду. Ну, це питання передбачено Податковим кодексом України, зокрема угодою про уникнення подвійного оподаткування. Тому, ну, тут трошки, я, чесно кажучи, трошки не розумію, якщо а, це питання безпосередньо а, податку а, з, з тих а, комісійних відрахувань, які ми маємо, та, то це одне питання. Якщо це а, безпосередньо роялті, то вони відповідно, ну, від...
Питання податку з доходів тієї особи, яка була, власне, суб'єктом, в тому числі процесуальним суб'єктом, так, і отримує винагороду як нерезидент на території України.
Чесно, зараз затрудняюсь відповідати.